Оцінюємо засоби для лікування акне. Версія дерматолога. Цей засіб – це антибіотик, і я його при лікуванні акне не раджу, бо нічого, окрім такого якогось миттєвого вау-ефекту і зняття почервоніння, він не дасть, на жаль. А цей засіб я дуже люблю і призначаю його при легких, навіть середньолегких ступенях акне, і має свою специфіку в використанні, в нанесенні, тому без призначення лікаря я не раджу його використовувати, але працює. Цей засіб теж класний, він класно працює саме з комедональними формами акне, коли є багато закритих комедонів, але немає запалення. Дуже раджу до нього придивитись. Це третиноїн в поєднанні з гіалуроновою кислотою. Дуже м'яко працює, але дійсно працює. Часто призначаю, маємо на ньому класні результати. Це засіб ще з моєї молодості, поєднання антибіотику та цинку. Я його категорично <laughs> не раджу, бо акне не лікується місцевою антибіотикотерапією, саме такого препарату, який є в цьому засобі, тому ні. Скінорен, до речі, я обожнюю, призначаю його, коли є акне розація в комбінованих протоколах, а також він безпечний для застосування у вагітних, тому, дівчата, він класний. Так, це третиноїн, він має різні концентрації, тому має таку свою специфіку нанесення. Тому цей засіб обов'язково має призначати і контролювати його нанесення лікар-дерматолог. А так він чудово працює, дієвий, і вже за три місяці ви можете побачити класні результати по лікуванню акне.